Діти – найдорожчий скарб, наша радість і наше майбутнє. Немає більшого щастя, аніж посмішки та сміх щасливих дітей. Нехай роки дитинства будуть яскравими та незабутніми. Ви – наше майбутнє, майбутнє нашої держави, нашої планети. Дуже хочеться, щоб діти в усьому світі були радісними і щасливими. І відчували мамине тепло, ласку і батьківське міцне плече. У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати щасливими зростати. В турботливій країні, у люблячій родині мужнітимуть здорові, біляві й чорноброві. Бо очі карі й сірі у злагоді та мирі не плачуть, а сміються, що дітками зовуться. Щиро вітаємо вас із світлим та прекрасним святом, Міжнародним днем захисту дітей.